Клумба традиційно прекрасна. Показали ми вам клумбу зі всіх ракурсів. 12 година, найбільш хітовий час для бювету. Але там щось теж людей небагато. Знаю, завжди показую, одна пані пише, показуйте назви готелів. Ну, вона думає, що назви готелів пишуть 3-метровими буквами. Бачите, назва Моцарт є, ну, а ви її прочитали? Ні, не прочитали. Бо власник готелю не думає про ту пані, що їй цікаво назву прочитати. Так само парк, готель, бачите, яка там назва. Ну, я її показав 10 разів.
Пропоную, щоб ви вислали гроші власникам готелів, щоб вони більше вивіски повішали, щоб ви могли їх бачити і читати. <laughs>
Типа такий прийшов з роботи,
Папа на місці. Каштани теж стають вже більш осінні. Видно, що вже серпень. Що вже літа не буде цього року. Це закінчиться, іншого літа не буде, аж на другий рік буде ще одне літо. З цим не посперечаєшся. Питає пані Світлана регулярно за пана Володю. Бачите, щось пана Володі не видно. Але я його бачу. Ну, то морозиво собі купує, то інші смаколики. Тобто пан Володя почуває себе добре. Єдине, що не виходить з музичним інструментом. Погода сьогодні така, бачите, майже осіння, я вже казав. Дехто навіть і вдягнений по осінньому. Хоча це так 20 градусів тепла. Колись 20 градусів, то для Львова було ого-го. Тепло, спека, літо. Потім стало тепліше і тепліше. Тепер 20 градусів вважається, що холодно влітку. Як я був малий, 20 градусів, то було літо, спека. А ще нас питали, це інша наша глядачка, з якою ми дуже-дуже багато разів перетиналися під час її візиту в Трускавець. Питала, чи є ще таблички від кінотеатру, які перенесли сюди, про кінофестиваль. Таблички є. От вони, будь ласка, Корона Карпати.